Життя людини – це як яхта. Уявіть собі, що ви прекрасна яхта, яка стоїть на воді. Паливо, бак, який у вас є, це роки, потенціал, який у вас є. Двигун – це ваші таланти, це ваші якості, це потужність, яку ви можете витиснути з твого життя. Ну і вроді би це нормально, ми могли би е, відчалити і подорожувати по цілому світу, пізнавати весь світ, пізнавати себе, читати книжки, там, ходити в театри, на спортивні змагання і так далі. Можна би було так жити. Але що відбувається? Ми відчалюємо від берега, і потім ми повертаємося знову назад, щоб заробити собі на, на їжу, на, на одяг, на проживання. Ну, тобто нам потрібні гроші. І коли ми працюємо на роботі, це ми так якби прив'язані канатом, розміром нашої зарплати. Мало того, цей канат, він ще й резиновий. І ми чим далі від'їжджаємо, чим дорожчі наші поїздки, чим дорожчі наші подорожі, тим сильніше нас тягне назад. Це от приклад, через який я проходив. Ну, я пішов на першу свою роботу. Я викладався наповну, я дуже багато зусиль прикладав, але я був обмежений невеликим канатом. Я не міг дуже сильно подорожувати за ці гроші, не міг собі такого дозволити там, в межах області і раз в рік там е, поїхати в Одесу на затоку, і то ще коли там профспілка доплатила до, до цієї поїздки. Це був такий канат довгий, але ще профспілка його розтягувала. І відповідно е, закінчився період, я знову повертався на роботу і знову змушений був працювати, щоб десь недалеко подорожувати. Для того, щоб подорожувати десь далі, я пішов на інші роботи, де я прикладав зусилля, де я мав більшу зарплату, і, відповідно, я міг на довшій відстані подорожувати і довше перебувати. Ну і, е, а як так зробити, щоб не повертатися постійно? І от я в житті бачив людей, які могли подорожувати решту свого життя. Тобто вони вже не змушені повертатися, в них нема резинового канату, який тягне їх назад до заробляння грошей. Що це за люди? Це люди двох типів. Це або бізнесмени, або інвестора. Ну, або і то, і то в одному взято. Тобто люди е, сектору бізнес – це е, люди, в яких доходи зростають, а час, який вони приділяють бізнесу, він мінімальний. І от що треба в цьому всьому розуміти? От на своєму прикладі покажу. Якщо е, у вас є ще якийсь там потенціал життя, ну, до прикладу, у мене ж там зрубша, може буде ще й років п'ятдесят. Що це означає? Я змушений для, для того, щоб не повертатися в гавань, знайти собі ринок, який буде ще років п'ятдесят функціонувати. Щоб не прийшлося через років десять знову шукаєш щось, через років двадцять знову щось шукаєш, через тридцять щось шукаєш. Ну, тобто, погодьтеся, що кож-, все життя завжди шукати якийсь ринок, це таке собі, да, якби задоволення. Ти тільки привик до нормального життя, тут раптом раз, бізнес схлопнувся, бо тому що ринок вже перестав функціонувати, він, ну, він змінився, трансформувався і так далі. Тобто, перше, має бути ринок, Потенціалом з ваше життя, тобто той бак, який наповнений у вас ті роки. Друге, що є, має бути система, тобто система, по якій ви запускаєте бізнес, і він працює, і дає все більше і більше і більше доходів, а ваш час участі зменшується і зменшується і зменшується. Мало того, це має бути перевірена система. Я, до прикладу, в бізнесі, який розпочинався в Україні в дві тисячі другому році, його до нас, цю систему, привозили люди з сусідніх країн, в яких цей бізнес функціонував з п'ятдесятих років, тобто вже понад сімдесят років функціонує цей бізнес. Приїжджали люди з сусідніх країн, які вже тоді заробляли там по сто тисяч доларів в рік. Тобто люди, які виставляли цю систему, там мільйон доларів в рік заробляли з такого бізнесу, при цьому вже не працюючи. Чому? Тому що так побудована модель бізнесу, так вигідно компаніям і так далі. І в нас в Україні є десять компаній таких, в нас є система, і ті компанії запросили такий бізнес в Україну, щоб він обслуговував. Власне, у мене є потенціал, у мене ринок є потенціалом, по суті, з моє життя. Тепер наступне, що є? Є алгоритми, по яких люди вже так живуть. Ну, відповідно, що залишається? Залишається здублікувати такі алгоритми. Ну і тепер моє звернення в чому полягає? Якщо ви є та людина, яка не хоче постійно повертатися до своєї гавані, до своєї роботи, до свого підприємництва, щоб постійно знову заробляти, знову заробляти. А людина, яка хоче той канат нарешті обрізати і подорожувати де хоче, і не змушені будете постійно повертатись до заробляння грошей, і ви зараз перебуваєте в такій стадії, і ви хочете такого мати, то напишіть мені в Телеграм, ми з вами поспілкуємось. У мене є певні вимоги до людей, з якими я співпрацюю. Це перше, це моральні якості, цінності. І друге, це радість життя, це типу заангажованість. Тобто, якщо ви хочете жити, любите життя, любите людей, то це є ті якості, на які я звертаю увагу. Ну і третє, що є, це для мене це має значення, тобто бізнес, який ми робимо, він критично потрібен економіці нашої країни, тому що для того, щоб нас прийняли, до прикладу, навіть в європейську спільноту, ми маємо подолати певну квоту, тобто це той рівень, на якому мають жити українці. Відповідно, якщо ви маєте три якості, моральні якості, ви любите життя, любите людей, і вам не все одно, ви би хотіли ще прикладатися до того, щоб економіка України зростала, і для вас це важливо, то пишіть прямо зараз в Телеграм на моє посилання. Якщо ще ви не готові і не хочете втратити контакт, хочете далі слідкувати за цією інформацією, тому що в мене на каналі є і відео на цю тему, і багато буде ще в майбутньому. Якщо ви хочете зберегти цей контакт, то додайтесь до Телеграм-групи, там ми зможемо ще більш чіткіше складати оці пазли докупи. Ну що ж, друзі, я вам бажаю, щоб ви могли собі в житті дозволити подорожувати по цілому світу, досягати всіх своїх мрій, прожити гарне, достойне життя і щоб ви гордилися собою, рішеннями своїми. Запрошую до співпраці, пишіть, швидкої перемоги нам, миру навіки, Україна переможе.